Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, у нас сьогодні такий гарний теплий деньочок, п'ятниця. Прям така погода, що хочеться тільки гулять. Збігала я, отримала посилочку із своїми красунями, тож зараз буду вам її показувати. Ось така гарна висока посилочка до мене прийшла. Коли замовляла, думала, що вона буде трішки нижчою, але здивувалася, як отримувала. Тому що виявилося, що вона не дуже низька, десь сантиметрів вісімдесят. Буду зараз розпаковувати. Посилочка прийшла з утепленням, тому що у нас уже декілька днів було плюс чотири. А зараз, слава Богу, потеплішало знову. І є змога замовляти орхідейки. Тож розпаковуємо. Друзі, як ви бачите, я вже на своїй орхідейній локації не стала далі знімати розпаковку, тому що ми собиралися вже в дорогу, і я вирішила не розпаковувати посилку, щоб менше травмувати рослини, тому що, ну, розпакуй, потім знову в дорогу запакуй. Тут, як вже бачите, моя білявочка, я її поливала один раз з актарою, тому, бачите, від актари є реакція у цієї красуні. Ну, то не страшно. Головне, що я знатиму, що рослина протравлена і вже як десь якісь неприємності, то боятися буде нічого. Ось так вона доїхала, скинула, бачите, немає бутонів. Поскидала вона бутони, залишилися лише оці малесенькі. І то я не впевнена, що вони підуть далі. Ось. А, ну, не буду вас мучити, показую. Показую цю красу. Вже, напевно, дехто з вас здогадався, що я можу собі придбати дубль. Так, друзі, вирішила, що мені наскільки вона сподобалася своїм липовим запахом. Запах липи – це мій, мабуть, один із найулюбленіших ароматів літа, тому я вирішила, що вона в мене повинна бути. А та рослина, на жаль, загинула. Там висохла шия повністю, і від шиї пішли сохнути коріння. Ну, тобто, зрозуміло, що вже чекати нічого, тому я просто її викинула. Як ми знаємо, цей сорт трішки не стресостійкий, тому квіти вже, ось бачите, починають відсушуватися. Їхали вони до мене три дні, тому в посилці трошечки вона, звісно ж, стресанула. Кущик гарний, такі здорові листя.
Бомбезний колір, як завжди. Листочки такі світленькі, такі білуваті, ну просто клас. У горщику все добре, тут коріння багато, коріння в рості. До торфяного стакана не доберуся ніяк, тому буду обов'язково пересаджувати. Пересадку буду вам знімати, звісно. Пересаджу обов'язково, щоб не було такої ж самої історії, як і з попередньою красунею, не дай Боже. Тому буде продовження нашої історії. Ну і ще ж одна, звісно ж, вона приїхала до мене не одна. Ще одна красуня. Ось таким гарним мечевидним листям, направленим угору. Кущик молоденький, але він і не маленький. Ну, листя малувато, видно, що це молода розетка. Коріння тут теж добре. В даному випадку можна вийняти торфяний стакан, але я, мабуть, все одно буду пересаджувати її, тому що в неї, як бачите, зверху багато коріння. Я не хочу, щоб воно сохло. Ну, тут у горщику, я б сказала так, на, на четвірку коріння. Ну і, звісно ж, дивимось квіти. Це ось така гарнюзна Барселона. Цей сорт, знаєте, асоціюється в мене із фіолетовою квіткою, яку притрусили снігом. От вона мені така засніжена, ніби сніжком притрушена. На фоні фіолетового і оцей білосніжний, саме такий білий колір. Тому що є схожий а, сорт, я не знаю, на жаль, як він називається. Квітка схожа, але серединка не біла губа, а така темно-темно червоно-фіолетова. Теж гарна квітка, але ця мені, ну, показалася ніжніша. І вона мені так сподобалася, я її на обзорі побачила. І відразу вподобайки відклала спочатку собі оцю, а потім уже а, побачила павучка, тож, звісно, вирішила, що це доля, і вони повинні бути в мене. Ось такі гарні квіточки.
Найбільші ці квіточки по, посередині, вони йдуть по вісім сантиметрів. Ну, а, звісно ж, на відгалудженнях тут ще тільки початок розпуску, тому квіточки поменше. Квітонос розгалуджений, багато ще бутончиків, але є тут такий нюанс. Був переломаний оцей, ця частинка квітоноса, гілочка в упаковці переламалася. І що я зробила? Я зазвичай беру, підкладаю шину, обмотую це все діло скотчиком і фіксую якою-небудь скрабіком, щоб воно не переломлювалось далі. Інколи, якщо залом свіжий, то це допомагає і розпускаються далі бутони, продовжується цвітіння, тобто без проблем. Тут орхідейки їхали до мене три дні, і я не знаю, я так думаю, що цей залом був довго. Ну, я, як зазвичай, зробила, а там чи допоможе нам розпустити ці красиві квіти чи ні, побачимо. Ну, якщо навіть і ні, то не страшно, в неї ще великий потенціал у цієї квітки. Ось така гарна. Ось така в мене посилочка. Отакі дві красунечки. Буду все ж таки їх пересаджувати. Пересадку вам обов'язково покажу. Тож на сьогодні це все. І попереду багато цікавого. Кому цікаво, дивіться мої пересадочки. До зустрічі у нових відео!